Добіг час новин. Підсумовуємо 16 квітня разом із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Міжнародний валютний фонд прогнозує наступного року зростання реального ВВП України до 6,5%. Раптово пішов з життя відомий український письменник Дмитро Капранов. Про це повідомив у соцмережах його брат Віталій. Чехія уже уклала контракти на постачання 180 тисяч артилерійських боєприпасів для України. Далі більше в нашому огляді. Україна не слухатиме порад США, які рекомендують не бити по російських нафтопереробних заводах, бо нібито через це зросте ціна на нафту. Про це заявив український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Мовляв, для того, аби ставити такі вимоги, американські партнери як мінімум повинні надати нам протиповітряну систему оборони – батареї «Петріот».
І я думаю, ніхто в Україні не повірить, що величезна армія Сполучених Штатів Америки не має принаймні однієї батареї «Патріот», якою можна врятувати на мільярди доларів інфраструктуру в Україні і безцінні українське життя.
Опісля атак Ірану на Ізраїль у США знову заговорили про допомогу для України та Ізраїлю. Американці запропонували нові законопроєкти, які включатимуть можливість надання Україні допомоги в борг та конфіскацію російських активів. Щоправда, ці законопроєкти у разі затвердження ще мають погодити в Сенаті. Нагадаємо, за пакет допомоги для України не можуть проголосувати уже півроку. Хоча на словах спікер Майк Джонсон, який і не виносить на голосування законопроєкт, обіцяє захист.
We have terrorists and tyrants
Ми маємо терористів, тиранів та жахливих лідерів по всьому світу, таких як Путін та Сі Цзіньпін, а також Іран. Вони спостерігають, чи буде Америка захищати своїх союзників та власні інтереси по всьому світу. І ми будемо захищати.
Play call on this.
Росія допекла не лише Україні. В грузинському парламенті проросійський депутат отримав на горіхи під час розгляду законопроєкту про прозорість іноземного впливу. Ляпас вийшов доволі гучним. Інцидент має продовження. На вулиці Грузії виходить щоразу більше людей, які проти законопроєкту, який лобіює Кремль. Документ є аналогом російської версії і його можуть використовувати для придушування грузинської опозиції. Під час бойового завдання на Донеччині загинув відомий військовий Павло Петриченко. Його не стало за день до свого дня народження. 16 квітня йому могло б виповнитися 32 роки. До повномасштабного вторгнення Павло був громадським активістом, учасником Євромайдану та руху «Хто замовив Катю Гандзюк», а також організатором акцій на підтримку Сергія Стерненка.
Нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що В цій війні за нами правда.
Сапери на Донеччині знешкодили КАБ-500. Авіабомба впала в полі неподалік міста Курахове і, на щастя, не здетонувала. А якщо б півтонний снаряд вибухнув, кажуть ДСНСники, радіус польоту уламків міг становити до 1 кілометра.
Дана авіаційна бомба була вивезена та знищена шляхом контрольованого підриву у безпечних місцях.
Українські спецслужби затримали рашистського агента, який наводив окупантські дрони на локації Сил оборони та керівництво Херсонської обласної військової адміністрації. Фігурант вдавав з себе таксиста, їздив автомобілем та фіксував на відео потрібні об'єкти. Усю інформацію він надавав рашистам.
СБУ дізналася про причетність фігуранта до спроб замаху на голову місцевої ОВА. Встановлено, що саме за координатами і підказками агента окупанти намагалися поцілити по автомобілю посадовця російським FPV-дроном.
Вночі в російському Брянську запалала електропідстанція. Через аварію знеструмлено декілька важливих військових та промислових об'єктів. Без електроживлення залишилися військова частина, 111 та 192 військові підприємства. Талісмани українських захисників, вірні побратими на війні та друзі, які чекають своїх господарів удома. На цих кадрах підбірка позитивного настрою за участю чотирилапих. Як бачимо, що б не трапилося, в яких умовах не перебували б хвостані, вони завжди у гарному настрої, адже неподалік люблячий господар. На Львівщині стрімко зростає кількість хворих на кашлюк. Його ще називають стоденним кашлем. Це здавна відома хвороба, яка уражає здебільшого дітей, але не лише їх. Під час пандемії COVID-19 реєстрували поодинокі випадки кашлюку. 2022-го на Львівщині виявили лише один випадок. За увесь 2023 в області зареєстрували уже 85 хворих, а лише за 3 місяці 2024-го вже 122 людини.
Кашлюк починається як ГРВІ, але через 5-8 днів у хворого з'являється кашель – сухий, виснажливий. Напади тривають по декілька хвилин аж до почервоніння обличчя, сльозотечі чи навіть блювоти.
Загалом кашлюк дає багато ускладнень. Це і запалення бронхів, бронхіт, запалення легень, пневмонія, може виникати енцефалопатія, можуть виникати навіть переломи ребер і в дорослих навіть описані випадки інсульту.
Кашлюк дуже заразний і особливо небезпечний для немовлят. Обов'язково мають вакцинуватися вагітні жінки. Це необхідно, щоб захистити дитину в перші місяці життя до отримання нею вакцини.
При терміні вагітності від 16 до 32 тижнів зробили один раз щеплення від кашлюку. Якщо жінка вагітніє щороку, то і щороку робити варто це щеплення при кожній вагітності. Для чого? Для того, щоб захистити дитинку до моменту її особистої вакцинації.
Кашлюк – це не той випадок, коли, перехворівши, можна отримати імунітет, тож дорослим поновлювати вакцинацію варто кожних 10 років.
Власникам пільгових леокарт потрібно оновити дані своїх профілів знову, якщо вони робили це у період із 18 по 28 березня. Інакше картки можуть заблокувати при спробі завалідувати проїзд. Це пов'язано з нібито хакерською атакою на систему електронного квитка у Львові в ніч на 29 березня.
У громадському транспорті Львова діє два види леокарти – загальна і персоналізована, яку ще звуть пільговою. Зауважу, що пільгові бувають безстрокові для таких категорій, як от пенсіонери за віком та такі, які потрібно підтверджувати через певний час, наприклад, особам із інвалідністю.
Люди, які в період з 18 до 28 березня поновляли термін дії пільги, тобто надавали повторно документи, які відносять людину до тієї чи іншої пільгової категорії. Власне, ці документи не збереглися через хакерську атаку, і, відповідно, їм потрібно повторно звернутися.
Продовжити термін дії пільги можна двома способами. Перший – онлайн через портал мешканця. Інструкція розміщена на сайті Леокарти. Другий спосіб – записатися на прийом в один із пунктів прийому документів за номером телефону гарячої лінії ЛКП «Львів Автодор» 0800 303 007.
На декілька відреставрованих балконів у Львові стане більше, адже місто відновило програму співфінансування. Реставруватимуть балкони на фасадах, в будинках, пам'ятках.
Цей будинок на вулиці Кирила і Мефодія збудували 1900 року. Балкон на вигляд хоч і у непоганому стані, та під ним краще зайвий раз не проходити.
Ну, він не падає, але, звичайно, особливо ліпнина дуже-дуже сипеться. Особливо після дощів, вітрів. Я подала давно, як тільки взнала цю програму. По-перше, це ОСББ теж зробила на своїх плечах все, щоб рятувати.
Реставрація цього балкону займе декілька місяців.
Цей балкон <laughs> в незадовільному стані. Насправді дві консолі є пошкоджені, одна впала вже, видно, її немає. Друга консоль в такому стані, що вона декоративна нижня консоль, в такому стані, що вона може впасти в будь-який момент. Сам балкон, видно, що, напевно, при Другій світовій війні він трохи постріляний.
За реставрацію цього балкону мешканець віддасть з власної кишені 10 тисяч гривень. Решту вартості робіт оплачує місто. У випадку з цим балконом міський бюджет збідніє на 202 тисячі. Також відомо, які об'єкти реставруватимуть наступними.
Є проекти, які ми вже будемо розпочинати. Це два балкони на Огієнка 6 та ще балкони на вулиці Нечуя Левицького та на Зарицьких.
Наступний етап подання заявок на реставрацію балконів планують оголосити восени.
Як воно, коли не можеш вдихнути повітря на повні груди, коли прокидаєшся вже з задишкою, а будь-які фізичні навантаження, ніби нескінченна перевірка на витривалість. Саме так живуть люди з легеневою гіпертензією. Це дуже рідкісне захворювання, що вражає від 15 до 50 осіб на мільйон людей. Недуга невиліковна, лікування пожиттєве та дороговартісне, але допомогти може кожен. Як саме збирати пластикові корки та скеровувати їх у благодійний фонд сестри Даліли. Там те, що ми можемо вважати сміттям, конвертують в кошти.
Пацієнти з легеневою гіпертензією живуть немов із целофановим пакетом на голові. Постійно відчувають брак повітря і помічають задишку навіть після невеликого фізичного навантаження. Як розвивається легенева гіпертензія? Звужуються легеневі артерії, водночас стінки кровоносних судин стають товстішими і жорсткішими, що обмежує прилив крові в легені. Відповідно, серцю важче перекачувати кров через артерії. Контролювати перебіг недуги можна за умови належного лікування та доступу до сучасних медичних препаратів. Щомісяця потрібно від 40 до 120 тисяч гривень. Аби допомогти, уже майже 10 років благодійний фонд «Сестри Даліли» проводить акцію «Корок життя».
Ми безтерміново збираємо пластикові корки від води, йогуртів, кефірів, соків, тобто від харчової тари, і здаємо їх на переробку, а за виручені кошти ми купляємо ліки, кисневі концентратори, інгалятори для дітей і дорослих з легеневою гіпертензією.
Традиційно до акції долучається і наша телерадіокомпанія «Перший західний». Ми не тільки збираємо пластикові корки, але й сортуємо їх за кольорами, аби виручити більше коштів.
10-13 гривень – це за несортований пластик, а сортований – це від 15 гривень.
Трохи математики та цифр. Вартість одного кисневого концентратора – 13-15 тисяч гривень. Мовою пластикових корків це тонна чи 1,5 тонни. До прикладу, один мішок важить приблизно 8-12 кілограмів. Уявляєте, скільки таких потрібно? Зазвичай необхідну кількість збирають за 2-3 місяці. Це дуже довго з огляду на те, що людям із легеневою гіпертензією важко дихати та просто ходити щодня. Принести корки можна за адресою місто Львів, вулиця Глибока, 12. Також можна надіслати поштою або підтримати фонд фінансово. Усі контакти на сайті.
Львівщина приймала чемпіонат України з велоспорту на шосе. Упродовж 3 днів понад 130 велогонщиків позмагалися на дорогах області. Для них це було відкриттям сезону просто неба. В атмосферу перегонів, які стартували із села Залокоть, вас занурить Алла Васьковська.
Навесні кожен відкриває свій сезон. Хтось крутить педалі, хтось махає мотикою.
Картоплю садимо. Один садить, а другий на один на одного сидить. Той пішов на город, той теж йде на город. Так заведено в народі. Як йде вішати, то всі йдуть вішати.
Василь Фецяк з односельцями ще картоплю не садять. Натомість вийшли подивитись на спортсменів, які з усієї України приїхали на змагання в їхнє тихе село Залокоть.
Спорт є спорт. Людина, хто займається, той живе. Але то таке, з роками то все відходить, бо трохи от село, от людина старша, ну що, де ще спортом та займати, як мені мотику вручили, він грати й то.
Під тинами і на подвір'ях жителів села спортсмени крутять педалі на тренажерах, готуються до старту. Денис Данилюк натирає ноги зігрівальним кремом, щоб вони були готові до роботи. Адже попереду 10 кілометрів гонки вгору.
Я знаходжуся в себе вдома, по факту. Тут, ну, хата недалеко, це моя траса. Я дуже легенький, тому гори для мене йдуть досить-досить легко.
Привертає увагу жителів Залокоті велосипед паралімпійця Павла Баля. Взимку він на паралижах, влітку на хендбайку. У чемпіонаті України бере участь поза заліком. Готується здобути ліцензію на літню паралімпіаду.
От так як я один, хто в Україні ганяє на такому велику, у нас нема таких стартів. 100% буде важко. То, власне, за тим приїхали, то така, скажімо, ну, контрольна робота вийде перед етапом в Бельгії.
Чемпіонат України з велоспорту на шосе тривав 3 дні. Учасники їхали дві індивідуальні і одну групову гонку. Всі відбувались на дорогах Дрогобичини, в околицях Трускавця.
33 учасники, в нас юніори, юніорки, юнаки, дівчата. Це перший старт сезону у 2024 році. Круто, що він на Львівщині, що ми першопрохідці, хто його відкриває. Траса в нас дуже крута, насичених 3 дні змагань. Дрогобичина молодець, гарно нас приймає.
В індивідуальній гонці вгору спортсмени стартують роздільно, за чергою. Переключаємося! Оп-оп-оп-оп! Молодець! Траса починається з різкого підйому після старту. Його треба проїхати спокійніше, щоб зберегти сили на основний підйом, більш пологий і довгий. 10 кілометрів позаду, і судді фіксують час фінішу, а спортсмени чекають на підсумкові результати. Вже отримує вітання від тренера Анастасія Сатурова з Дрогобича.
Я другому місцю програла 3 секунди. Незвично чудово їхалось. Тому що зазвичай мені підйоми даються досить важко, а сьогодні прям виклалась. Насамперед я хотіла просто показати собі, що я можу їздити і горки теж.
Довів собі, що може перемагати сильних суперників Денис Данилюк, з яким ми говорили перед початком перегонів. На фініші хлопця телефоном вітає мама.
Давай.
Спершу розраховував, що щось буде там або призи, або ці от. А потім, як приїхав, бачу, хлопці справді готові досить. І думаю, працювати треба, але точно, ну, перше місце в мене навіть, напевно, в голові не було.
Представники Львівщини на чемпіонаті здобули 4 золотих, 5 срібних і одну бронзову нагороду. За результатами чемпіонату України тренери збірної планують на 40% сформувати склад команди дівчат, юнаків, юніорок та юніорів на Кубок націй. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Головне займатися спортом, а з мотикою чи велосипедом це вже вирішувати кожному. На все добре.